Друзі, всім привіт! Радий всіх бачити на нашому YouTube каналі. <clears throat> У нас сьогодні огляд девайса для акваріума. Що це в нас буде? А в нас це буде, ось дивіться. Компанія RESUN, міні-фільтр для невеличких акваріумів. Давайте ж подивимось його параметри. Де його параметри пишуть? О, дивіться, міні-фільтр. Е, потужність п'ять ват. Перекачка двісті літрів за годину, максимально шістдесят літрів можна ставити його на шістдесятилітровий акваріум. Ну, я б максимально, е, максимально пропонував би його вам поставити, ну, на сорок п'ять п'ятдесят літрів, це буде самий раз. сорок, сорок п'ять, да, сорок-сорок п'ять літрів, десь так. Е, приходив такої невеличкої коробочки, все класно запаковано, ось це його роздрібна ціна, так що звертайтесь, він у нас є. Давайте подивимося, відкриємо і подивимося, що ж у нас іде в комплекті в даному фільтрі. Значить, дивіться, даний фільтр оснащений, як кажуть, <laughs> інструкція, щоб ви могли розібратися, як же ж його встановлюється, так, на китайській мові і на англійській мові. Тут ви можете ознайомитися міри безпеки, правильність встановлення, як тут обслуговувати його потрібно. Ну, хто знає, звісно, англійську мову. Ну, ми зараз не про це, ми будемо оглядати наш фільтр. Значить, фільтр виглядає саме так. Такий малесенький, дуже малесенький, класний. Дуже малесенький і цікавий, невеличкий фільтрик. Так. Має чотири присоски, досить такої класної якості, я б сказав би, такі ближче вже як, таке, як до силікона, щось, ну, хороше. Хороші присоски. Такий гнучкий, м'який шнур. Е, шнура, зараз ми глянемо, скільки. Середню, ну як середню, приблизно скільки ми можемо. Рулетки у нас тут немає. Ми в середньому зараз подивимось. Ну, метр двадцять. Ні, не метр, метр. Метр двадцять, десь так. Яка сім вісім. <laughs> Ей. Невеличкий, маленький, тобто ви його зможете заховати десь за якусь декорацію чи за рослини. І він у вас буде маленький такий, чепурненький. Так, що ми маємо в комплекті? В комплекті йде отака, отака одна з насадок, це ось перехідник діаметру. Тобто отак можна зробити. Може, щось сюди якісь будете там флейту чи щось мудрити. В комплекті цей фільтр флейти немає.
Тут у нас ой, тут у нас присоски, до речі, дістаються досить легко. Якщо будете мити, то не загубіть, обережно. Тут такі два прорізи, і вони вставляються. Що ми бачимо? Сам ротор. Ротор у нас на металевому стержні. Закривається такою кришечкою. На вагу так нічого, так важкенько. Це каже про те, що тут мідна обмотка, не алюміній. І маємо невеличкий фільтруючий елемент отакого плану. Невеличкий, такий десь чотири на три і так десь три. Да? Ну, на сорок літрів буде просто клас. Е, крупнопориста губка. Я думаю, вона справиться зі своєю задачею фільтрувальною. Так. Е, що в нас іде тут далі? Закривається досить легко і надійно. Раз. Іде до нього такий ще пакетик. Тут у нас, ну, не будемо розпаковувати, тут все дуже просто. Якщо ви хочете, щоб з ваш, ваш фільтр е, давав не тільки чисту воду, а ще й подавав кисень, тобто повітря в акваріум, є отакий перехідник. Він вставляється в носик, ось сюди отак надівається, сюди надівається шланг і з іншої сторони регулятор подачі. Тобто вода проходить через фільтр, за допомогою ротора вона викидається сюди. Потоком води захвачує через, виводите цю шлангочку назовні акваріуму, захвачує повітря і тягне разом з водою. І виходить, що як аерація йде. Так що це такий двойний, двойного призначення фільтр. Я думаю, що він справиться зі своєю задачею, як і із фільтрувальною, так і з подачею кисню. Ну, якісна річ. RESUN взагалі це компанія така як, якісне робить. Але вона дуже е, рідко, не то що рідко, ну не в усіх вона є. Продукція цієї компанії. Так що, друзі, е, хто додивився це відео до кінця, зараз перевіримо. Хто додивився це відео до кінця, скажіть, будь ласка, скільки буде помножити дев'ять помножити на дев'ять? Напишіть в коментарях. І подивимось, хто відповів, значить той до кінця відео дивиться. <laughs> Так, друзі, всім дякую за перегляд. Обов'язково, якщо вам не шкода, поставте вподобайку. Прокоментуйте дане відео. Хто ще дивиться без підписки, я вас дуже прошу, будь ласка, підпишіться, це дуже для нас важливо. Адже це просуває канал наш у рейтингу Ютуба.
Всім дякую, до нових зустрічей. Чекайте нові огляди.